Про події життя краю вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Відтепер час військової служби зараховуватиметься до трудового стажу. Відповідний закон підписав президент України Петро Порошенко. Закон про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей передбачає, що час перебування громадян України на військовій службі зараховується до стажу роботи. Банкіри донецьким дітям. У Закарпатському обласному відділенні одного з банків працівники взялися допомагати дитячому будинку в Краматорську. Через війну дітей поспішно евакуювали з приміщення і, звісно, забрати всі необхідні речі працівники установи не встигли. Тож банкіри вирішили надіслати найнеобхідніше – одяг, взуття, засоби гігієни, розвиваючі ігри та медикаменти загальною вартістю понад 100 тисяч гривень. Аби зібрати ці кошти, працівники банку погодилися віддати одноденну зарплату.
Це дитячий будинок теж, в якому перебувають дітки з вадами слуху. Ну, можете собі уявити, яка потреба в забезпеченні їх всім необхідних. От тому ми зі своїм колективом зібралися, вирішили, що однозначно ми долучаємося до цієї волонтерської акції. Нами було зібрано більше 100 тисяч гривень коштів. Причому це не просто були кошти зібрані і передані. Наші дівчата, наші колеги, крім того, що зібрали кошти, вони закупили платячка, одяг, взуття, ортопедичне взуття, медикаменти, памперси. Одним словом, все те, в чому дуже на даний момент потребує дитячий будинок.
Закарпатські волонтери організовують збір шкіряних виробів. Рух підтримки закарпатських військових просить приносити старі шкіряні куртки, спідниці, жилети, штани. Із цієї шкіри налагодять пошив тактичних рукавиць. Цех з пошиття створюють у Стрию Львівської області місцеві волонтери. Ціна українських рукавиць буде в рази дешевша, ніж закордонних аналогів. До прикладу, сьогодні рукавички, призначення яких рятувати руки від опіків та мозолів, коштують понад 300 гривень. Шкіряні речі, які підуть на рукавиці, волонтери просять приносити за адресою місто Ужгород, вулиця Ракоці, 2 і у відповідні представництва руху в районах області. З 23 березня в навчальних закладах області розпочалися весняні канікули, які триватимуть тиждень. Навчання в школах відновиться 30 березня, проте повноцінного відпочинку під час весняних канікул для багатьох не буде, адже саме на цей період припадає проведення двох шкільних олімпіад, а також відбудеться пробне ЗНО для випускників.
В Ужгороді стартувала всеукраїнська предметна олімпіада. І протягом тижня учні з усієї України змагатимуться з чотирьох предметів – англійська, німецька, французька мова та вперше в історії незалежної України з угорської. Всього участь в олімпіаді візьме майже 600 учнів зі всієї країни.
16-річна Поліна до Ужгорода приїхала з Донеччини. Дівчину зовсім не засмутило те, що проведення олімпіади співпало із початком весняних канікул. Це вже друга олімпіада такого рівня, в якій бере участь школярка.
Для мене це адреналін, це захват, це те, чим я живу взагалі. Я не змогла б без олімпіад, тому що коли ти їздиш на олімпіаду, ти дізнаєшся для себе щось нове, відкриваєш щось нове, зустрічаєш нових людей, з новими друзями спілкуєшся, і вони все тобі щось нове дають. Ти щось дізнаєшся, стаєш ще кращою, розвиваєшся. Тому я гадаю, олімпіада – це чудово, і слід проводити ще більше олімпіад, конкурсів та розвивати цю галузь.
Олімпіада з англійської мови триватиме тиждень. Участь в ній візьме близько 60 учнів з усієї країни. Олімпіаду поділили на три етапи.
Виконувати такі вправи, як на аудіювання, читання і письмо і говоріння. І це займе в нас 3 дні з понеділка до середи. Сьогодні в понеділок ми маємо читання та аудіювання, завтра письмо і в середу слухання. Четвер, звичайно, що кожен учасник олімпіади має право, якщо вважає, написати заяву для апеляції. Надіємося, що цього не буде, тому що зібралися надзвичайно компетентні члени журі, і я думаю, що все буде гаразд. І тоді в п'ятницю вже буде мати закриття і вручення дипломів.
Всеукраїнська олімпіада зібрала в Ужгороді майже 600 учнів з усієї країни. Наприкінці тижня буде визначено переможців. Окрім додаткових балів за призові місця, які зараховуватимуться під час вступних іспитів до вищих навчальних закладів, переможці олімпіади отримають фінансову винагороду.
4, 3 і 2 тисячі. Це учні, які стали призерами, а відповідно вчителі, які їх підготували, у два рази більше – 8, 6 і 4.
Родзинкою цьогорічної предметної олімпіади стала угорська мова, позмагатися за першість у знанні якої закарпатські школярі мали можливість вперше.
Ще одна закарпатська школа позбулася газової залежності. Котельню на паливних брикетах запустили в загальноосвітній школі селища Тересва на Тячівщині. Матеріали для обігріву виготовляють теж в районі. З подробицями теми Світлана Головко.
Близько тисячі учнів сьогодні навчаються в Тересвянській загальноосвітній школі. Відповідно, і сам заклад великий. Обігріти такі площі за допомогою газу було дорого і до цього часу, а після підняття тарифів – й поготів. Запуск нової котельні – важливий етап в рамках реалізації обласної програми енергоощадження та енергозаміщення.
Випало щастя мати таку котельню, яка працює на твердому топливі, на палетах, на вугіллі може працювати. Бачимо, що температура при нагріванні води, мені кажеться, краща, як коли використовуємо природній газ.
В школі зазначили, вже під час пробного запуску відчули ефективність нової котельні. Приміщення нагріваються швидше і в них значно тепліше.
Та я бачив, як її робили, але я не знаю, коли її відкрили. Сьогодні вроді. Було тепло, отоплювали, у нас там є. Отоплювали газом, а тепер на дровах. Так тепло, що аж щоки горять.
Близько 100 тисяч гривень на таку економію коштів під час опалювального сезону розраховують у школі. І це лише попередні підрахунки. Ці гроші керівництво закладу зможе використати на інші потреби.
Котельня – це гроші, які отримали ми з обласного субвенцію. Збудована в грудні місяці, економія буде, якщо беремо різницю від газу, економія що є, десь предела тільки на нулі школі, предела 100-100 з чим-то тисяч гривень за рік. Отака буде економія різниця газу і на те, що даний час котельня, що ви бачите.
У 2015 році на реалізацію програми енергоощадження і енергозаміщення обласна рада виділила 39 мільйонів гривень. Цього вистачить, щоб перевести на альтернативні види опалення 93 бюджетні установи краю.
Укрзалізниця відкоригувала графік руху пасажирських потягів у зв'язку з переходом на літній час, який відбудеться в Україні в ніч з 28 на 29 березня. Усі зміни завчасно внесені до графіку руху та узгоджені з адміністраціями сусідніх країн. Таким чином, у квитках вказано час відправлення та прибуття з урахуванням переходу на літній час. Крім того, керівництво залізниць сусідніх Угорщини та Словаччини погодилося з пропозицією Укрзалізниці про встановлення 50% знижки вартості квитка на проїзд у причіпних вагонах у сполученні між Україною та Угорщиною та Україною та Словаччиною. Знижку запроваджено через стрімке зростання курсу іноземної валюти, яка впливає на ціну квитка, адже вартість проїзду на міжнародному сполученні розраховується в євро, а сплачується пасажиром у гривнях за курсом Національного банку України. На цьому наш випуск завершується. Більше інформації, як завжди, розкажемо о 19-й. Я бажаю вам гарного весняного теплого дня. До побачення.